Наш приклад може бути інструкцією по вашій самостійній заміні фільтрів. В такому випадку можете придбати у нас комплекти змінних картриджів. Або можна замовити вирішення цієї задачі з нашою допомогою під ключ. А ми зараз будемо робити чергову заміну фільтрів а, питної води для зворотнього осмосу. Також ви дізнаєтесь, чи може наробити потоп ваша система зворотнього осмосу і як цього уникнути.
Hiya, pal. We outsmarted you this time.
Зараз починаємо заміну фільтра. Цю систему Ecosoft ми встановили півроку тому. І ось вже прийшов час першої заміни фільтрів. Ось такі три фільтра. Це покращена система фільтрів, не звичайна, а покращена. Відрізняється тим, що вона більш стійка до хлору, який є у водопроводній воді. Якщо у вас квартира, то, звісно, у вас у воді хлор. Якщо ви живете в будинку і у вас скважина, то хлору там нема. Можна економити на фільтрах і купляти більш просту, дешевшу систему. Зараз спускаємо повітря з системи, воду зайву і будемо міняти оці три колби. Мембрану і постфільтр треба міняти через півтора роки приблизно, тож вони ще заміні не підлягають. До речі, ми в цій квартирі робили повністю ремонт меблі. Не можу не порекламувати це. Дивіться, як гарно вийшло. Хто потребує комплексного підходу до вашої оселі. Тут у нас ще мають бути вбудовані шафи, в якій вбудований холодильник. Ось така гарна квартирка вийшла. Так, зняли першу колбу. Чи другу? Що у нас тут? А, це третя.
Да, третий.
Ага, а ну, чи є слиз? Ну, трошки слизька. Треба зараз помити.
Я все сейчас буду доставать.
Цей картридж, він третій, то він виглядає найчистіше, перші два зазвичай найзабрудненіші.
Сказать, что все замечательно.
Ну, більш-менш живий, не такий слизький, як в Печерському районі.
Только вовремя обслуживать.
Да-да-да.
Ты водишь и этот.
Мабуть, від району до району вода з іншими показниками.
Смотри, якорь шикарный.
Ну, не, не дуже він шикарний, але бачно, що він став жовтий від води з, від Київського водоканалу, яка містить залізо. Ну да, він такий жовтий. Видно, метал точно на собі тримає. А ось і вода, дивіться. Ось вода, якої якості вже.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Зараз ми ці колби помиємо. Видел?
Ну да.
Ага. Помили колбу, помили резиночки. Зараз черга помити інші. Підготуємо під нові чистенькі фільтра і поставимо все на місце. Ця колба найбрудніша. Тут треба дістати весь цей бруд за допомогою пензлика. Тепер все чисто, все відмито. Можна заправляти нові картриджі. А цей перший картридж не має різниці, як вставлять вверх ногами чи вниз. А ось цей має бути цією білою штучкою догори. Це другий фільтр. І третій теж немає різниці, тільки ось цей треба правильно поставити.
Ну его, его и нельзя по-другому поставить. У него тут совсем конусные по-другому сделано.
Угу. Ну, я думаю, якщо людина без досвіду, то всунула і закрила.
Может и перевернуть.
Да.
Тепер ставимо їх по черзі, перший, другий, третій. І так як у нас система від Ecosoft, там також виробником підписано, щоб їх не переплутати.
Да, вот есть.
Ось підписано, що це перший, це другий і третій. Фільтра поміняли. Зараз вода заповнить систему. Треба буде спустити два повних бака води, щоб вигнати залишки того вугілля, яке буде присутнє у воді, і потім її вже можна пити. Зараз перевіримо систему на герметичність, щоб нічого ніде не протікало. Виявилось потім, що одна з трьох колб протікає, і довелося її замінити через брак деформації корпусу. Протерли сухою серветкою з паперу систему, запустили її. Зараз перевіримо, щоб нічого ніде не капало. Бажано ще, якщо в квартирі або в будинку є система «Розумний будинок» або антипотоп, можна сюди покласти цей датчик, який буде фіксувати течію, і ви будете усвідомлені, що якась проблема. І коли вас вдома нема, то система антипотоп або розумний будинок перекриє цю течію і не наробить шкоди. Покажу приклади таких реалізацій наших робіт. Подивитись, як це можна реалізувати. Впродовж тижня знайшли нову колбу на заміну, і як тільки вона приїхала, ми її замінили. Цей експеримент дав успішний результат, система стала герметична і більше протікань не було.
Так, давай подсвечу.
Все це можете замовити і ви, звернувшись за послугами комплексного ремонту. Мій телеграм, інстаграм, куди можна подзвонити або написати в описі під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, хто планує ремонт та будівництво.